Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Будемо готувати щось смачненьке поїсти. Вчора я назбирала маслят, ну а нині їх приготуємо. Ось так, картоплю я зварила, не я, Наталя варила. Кусочками порізана, зараз я покажу, яка. Ось картопля зварилася. Тоді ми її відсідили, вибачаюся, відсідили, і вона в нас готова стоїть. Зараз на пательні будемо тушити цибульку, і тоді до неї додамо масля. Цибульку стушимо на олії, тоді додамо до неї сметанки і маслята. І так все протушимо гарно, і тоді до них додамо картоплю, до тої всієї засмажки. Ось маслята поставила, щоб стікали на друшляк. Ось я їх вже відварила ще врано. Ось, і зараз зготуємо смачненьке. І буде нам смачненько. Івану, і мені, і Натальці. Ігор такого не їсть. Ігорові щось друге придумаємо. Так що ось таке то. Ну що, будемо починати готувати. Пательня вже вроді нагрілася. Зараз налью на пательню олії. Багато не треба, трошки олію, щоб дуже жирне не було. О, там додамо е, цього, як його, сметанки, і буде смачно. О, цибулька смажиться. Ось тоді додамо до цибульки сметанки, як цибулька просмажиться. Ну, цибульки хто скільки хоче, стільки дає, нема різниці, чи там одну, чи дві, чи п'ять, тут вже в залежності, хто як любить. Мені хватить теї, теї, що ми маємо. У нас дві невеликих цибулині. Ось, і зараз покажу, скільки є маслят. І будемо готувати їстоньки, буде нам смачно. Я ще люблю картоплю так кусочками зварити, щоб вона остигла. І тоді просто її в мищину, вкинути в ню сметани, посолити і так смакувати. Ви так хтось любите, ні? Ну, це не часто, це може бути раз в дві, в три неділі таке я захотіти. Бо картоплю я не дуже любитель, так що ось таке. Але десь колись часом хочеться. Так що ось таке то. Вроді, вроді так.
Зараз цибулька посмажиться, а я покажу, скільки в мене маслят. Ось такі в мене маслят відварених. Воно тут, тут їх трохи забагато. На два рази не хочу ділити. Можна на два рази розділити, половину заморозити, половину стушити. Але ладно, візьму всі разом і все буде добре. Ось, так що ось таке то. І додамо тоді сіль, перець за смаком, хто який любить спеції туди, і будемо тоді смакувати, і буде нам всім смачно. Ось. По маслята я не ходила в мисне, йшла з города, на стежці назбирала. Ось, так що ось таке то. Ну, сьогодні вже може і там і попід соснини вони можуть бути всі і червиві. Так що ось таке тут вже пізновато. Що, що?
Я буду їсти.
Маслята. Ти хочеш їсти? Ого!
Зараз йду наношу бочку води. Я хочу їсти.
Наша тобі та вода. Так, ось ми приготували. Показати, яку ми смакоту приготували. Як щоб видно було. Отак. Картопелька. Зелені, хто хоче, може більше сипати, я багато не сиплю, бо я не люблю багато. Ось. Зі сметанкою. М-м. Я вже пробувала, знаю, що смачно, бо я пробувала, чи досолене, чи ні. Картопліка ось такими кусочками. Порізана і такими зварена. Ну, а це кисле молоко з картоплею, дуже смачно. Хто таке любить, то може їсти, смакувати. Ну, а кому, хто скаже, що фу, то не їжте, я вам не даю. Буде мені смачніше і більше. М-м-м. Мої ви масляточка. <laughs> Так що виходить дуже смачно. Готуйте, смакуйте. Багато роботи нема. І виходить смачно. Раз на указ поїсти можна. Люблю смачно поїсти. І запрошую. Поїмо разом. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Ось, а ми пообідаємо і до роботи підемо. Так що ось таке то. Не забувайте заходити на ефіри о двадцять першій годині на каналі Я і мої кози і врано в сім п'ятнадцять на каналі Я і мамині тваринки. І в кого є запитання, заходьте на ефір, задавайте, бо в коментарях зараз не маю часу читати, відповідати, писати.
Заходьте на ефіри і пишіть запитання, і я з радістю відповім, якщо я знаю на це запитання відповідь. Так що ось такі то справи. І буде тоді все прекрасно. А то напишуть частинку питання, а ти не знаєш навіть. Маю час часом відповіс-, відписати, відповісти.
Дуже рідко.
Ну, це дуже рідко буває, але часом є такий момент. Ось. А ти не знаєш, що, до чого і як в тому запитанні. Ось, так що тоді пишу, заходьте на ефір, а людина відписує, що тобі тяжко написати відповідь. Тяжко, бо я не маю часу. Так що ось таке то. Ладненько. Всім па-па, бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі.